Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наш урок української мови. А про що ми сьогодні поговоримо? А поговоримо ми з вами про одеський діалект української мови. Напевно, ви бували в нашому місті в Одесі. А якщо бували, то, можливо, чули ось такі слова. А які? А зараз я розкажу. Бабуся до свого онука, який щойно прибіг зі школи. Шлімазл ти мій шлімазл, а ну ходи до столу. А що є, бабуся? А є борщ дуже смачний, а ще є синенькі, а ще є фарширована рибка. Хутко сіла дитина, пообідала смачненько та й каже до бабусі: «Шикардос! Так нахом'ячився, бабусю». А бабуся у відповідь: «Ой, мій милесенький, шлімазл, мій шлімазл. Уявляєш, а там на привозі був такий пуцер, так гилив ціни, але нічого, ми з жіночками збили йому пиху та й купили у нього все майже даром». Ось така розмова. А з цієї розмови, напевно, ви почули діалектні слова, тобто слова, значення яких зрозуміле, звісно, в певній місцевості. А які це слова? Шлімазл. Кого ж так називають? Так бабуся може називати свого онука. А ще є інше значення – шлімазл, тобто невдаха, якому просто не таланить. Ось так, будемо знати. А ще шикардос, тобто все прекрасно, все просто ідеально. А нахом'ячитися або просто хом'ячити, тобто їсти з апетитом і їсти дуже-дуже багато. А хто ж такий пуцер? Пуцер – це людина, яка занадто високої про себе думки. Ось так, знаймо й це. Ну і, звісно, гилити ціни – це надмірно їх перевищувати, тобто занадто вже їх піднімати. Ось так. Вивчаємо одеський діалект української мови, а з вами була я, Наталка. Далі буде обов'язково. До побачення!